Сім безпілотних літальних апаратів придбали прикарпатські правоохоронці. Гроші на закупівлю сучасних Б П Л А виділила профспілкова організація ГУНП в Івано-Франківській області. До закупівлі техніки для українських захисників долучилися усі співробітники поліції Прикарпаття та їхні родини.
Реалізація цієї ідеї показала єдність колективу, хочу сказати. Навіть ті, хто не був на службі, знаходилися в відпустках, вони приходили і просили теж, що вони є учасниками цієї реалізації цієї ідеї. Так що колектив стовідсотково колектив. Не було людини, не було працівника, не було дитини, хто би не підтримав цю ідею.
Це найменше те, що ми можемо зробити. Ми будемо співпрацювати для того, щоб максимально прикладати зусиль, щоб найшвидше була наша перемога.
Тактико-технічні характеристики Б П Л А задовільняють їх пілотів, потужні бойові пташки в темну пору доби долітають до ворожих позицій і виконують запрограмовані завдання на відмінно.
Ми постійно розвиваємося і, на жаль, наш ворог також розвивається. І ці дрони нам зможуть надати можливість більш ефективно захищати нашу територію, нашу неньку Україну. А саме головне, вони зможуть убезпечити наших захисників від загроз, ті, які їх спостерігають на лінії зіткнення. Це дрони насправді на сьогоднішній день являються бомбери, такий тип дронів, і вони спроможні, здебільшого вони працюють в ночному режимі для того, щоб в денний час їх було не так помітно. Вони на сьогоднішній день вони значно великі і шумні, але е, виконують свою задачу в темну пору доби, тоді, коли основні сили оборони, ну, знаходяться в такому більш е, завмершому стані. І такі дрони можна відпрацьовувати по позиціям ворога дуже ефективно.
Зазвичай напередодні Різдва родини правоохоронців від галузевої профспілки отримували солодкі подарунки. Нині від солодощів відмовились, зекономлені кошти спрямували на придбання військової спецтехніки. Її вартість понад один мільйон гривень. Михайло Березень, Любомир Микитюк. Новини на вежі.